Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні у нас цікава тема, будемо розбирати дві фази тестнета одразу від, від altlayer, тому рекомендую додивитись відео до кінця. Ну а перед тим, як ми почнемо, я звичайно ж таки порекомендую вам наших партнерів, біржу BloFin. Посилання на біржу знаходиться під цим відео, можна отримати бонус там зараз до двохсот п'ятдесяти п'яти доларів. Тому переходьте, ссылка буде в описі, а також в першому коментарі. Ну і сьогодні говоримо про AltLayer, навіть е, такі є чутки, що він буде на CoinList наступним проєктом, тому обов'язково не скіпайте і робіть. Тут також є цікавий момент, тут ще не оновилося, я додав в канал цікавий момент по токеноміці, що п'ять відсотків на airdrop і шістдесят п'ять відсотків на ком'юніті ідуть токенів. Ну і у нас є дві фази тестнету, які досі актуальні. Проект сім і два мільйона доларів зібрав від Polychain Capital, Jump Crypto, Breyer Capital та інших. Є дві фази тестнету, до яких ми зараз перейдемо. Посилання на інструкцію буде в описі під цим відео. В першу чергу вступіть в Discord та верифікуйтесь. Цього кроку я показувати не буду, але краще це зробити. Також треба додати тестову мережу Sepolia. Ви просто можете зайти на Chainlist по посиланню з посту, тобто переходите в Telegram, до речі, підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. Вибираєте Sepolia, додаєте до MetaMask і, в принципі, у вас вже все з'являється. Ну, ви розумієте. Йдемо далі. Після того, як ви додали тестову мережу Sepolia, ви потрібно вам взяти тестові токени у вигляді Sepolia ефіру. Одразу скажу, що найкращий кран із тих, що тут у нас є, це QuickNode. Ось тут чотири крани, пробуйте у всіх, але у мене найкраще працює QuickNode. Для того, щоб в ньому отримувати тестову Sepolia, потрібно мати на рахунку ось тут нуль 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 один ефіра. Ви, тобто, приєднуєте гаманець, вибираєте собі Sepolia ось тут, а не Goerli, нажимаєте далі. Ну, я вже забирав, тому у мене ось так. Поверніться через дванадцять годинок. Такі ось мені е, повідомлення пишуть. Після цього, як ви вже отримали собі тестові ефіри Sepolia, вам потрібно піти і набрати тестових ем сі кю.
Е, вони якось так називаються. Ідете сюди, е, вводите свій е, валідний, е, валідну адресу гаманця. Тобто ось так, ось бачите. Нажимаєте Claim і Successfully Claimed. І ви можете, написано, що ви через п'ятнадцять хвилин можете взяти їх ще раз, але нам це не знадобиться. Далі вам потрібно змінтити буде десять N F T. Е, ви переходите сюди, у вас гаманець або сам з'єднується, або ви з'єднуєте. Ось в мене сам з'єднався. Нажимаєте Mint, і вам потрібно тут е, десять. Можете одне, однією транзакцією. Я просто вже десять змінтив, тому, в принципі, немає такої потреби. Ви просто мінтите, е, підтверджуєте всі необхідні транзакції, і, в принципі, на цьому все. Е, Далі вам ми, нам потрібно, е, використовуючи ефір, з Sepolia в, відправити в мультисеквенсер testnet L два. Це потрібно зробити через bridge, до якого ми зараз і перейдемо. Я думаю, тут зрозуміло, замінтили тестові токени, замінтили N F T. Переходимо до цього бріджа, і нам потрібно перекинути ось тестові ефіри. Ви повин, ну, повинні закинути сюди. Ну, так як бачимо, у мене е, вже закинуто, так? Тому ось можете поспостерігати. Я вже закинув. Ви нажимаєте депозит. Ну, давайте, в принципі, попробуємо закинути якомога менше. Ось так. Натиснемо депозит. Я надію, що вистачить у мене тестової Sepolia на транзакції ось ці. Так, підтвердив транзакцію і, в принципі, депозит пішов. Е, не туди я відкриваю. Ось, тут буде зручніше. Ось так і ви собі можете інструкцію, але через Telegram просто. І під, підпишіться, будь ласка. Е, після цього нам потрібно буде ще вивести е, назад із е, ось цієї мережі мультисеквенсор. З мультисеквенсора нам потрібно буде повернути назад. Тобто у нас зараз в прогресі йде депозит. Чому важливо показати, як буде виводитись навпаки, тому що там е, треба буде ще, ну, підтверджувати деякі речі. Е, тому зараз буду показувати. Ну, ми почекаємо. Е, поки ви чекаєте, доки задепозити, доки задепозититься ось е, ця річ, так, є. Е, нам потрібно тепер вивести так само. Ось. нуль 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 один. Е, міняємо. Мультисеквенсор вам е, запропонується під'єднати, тобто додати мережу, як ви будете взаємодіяти тут з, е, з бріджом, тому можете, в принципі, не паритись щодо цього. Так, є. Давайте спробуємо вивести, і я покажу на цьому прикладі, вже там треба буде взаємодіяти з тестовими токенами та ен еф ті. В принципі, ось це, що я зараз покажу, воно все і відобразить. Тобто ми задепозитили, тепер треба вивести. Для того, щоб вивести, треба ще буде фіналізувати транзакцію, тобто підписати, ну, зробити ще одну маніпуляцію. Поки ми це все робимо, це все тестнет, фаза перша. Ось на Galxe є ця кампанія, я ось її тут показував. На Galxe відображено, що є час до третього липня, але це хіба що на те, щоб забрати, а ніби як сама, сама фаза, вона ніби як до першого липня. Це перша фаза, будемо ще говорити про другу. Помимо цього, тут снапшот, він зробиться, наскільки я розумію, наступний аж тридцятого червня. Тобто ви до тридцятого червня не зможете верифікувати ось ці завдання. Так що ви зробіть ось ці інші, але ці провірите вже на тридцяте червня. Ви їх за-, зараз зробіть, а потім вони перевіряться. Так, доки у нас тут виводиться, скажу одразу, що е, маніпуляції з депозитом е, ефіра, які ми зараз зробили, тобто те, що ми закидали, і те, що зараз виводимо. Так само потрібно буде зробити, просто змінити токен на ем сі к'ю і ем ес ен еф ті. ем ес ен еф ті там потрібно буде просто вибрати якусь з ен еф ті-шок і потім з нею це все робити. Тобто, ну там не, не важливо, як буде це відбуватися, вам просто потрібно зробити все те саме з е, іншими токенами, що в нас є, е, так само, як ви це зробили ось тільки що з ефіром. Е, зараз у нас е, чекаємо, доки фіналізується ось цей вивід транзакції. Поки можу вам сказати, що така сама фаза є, є друга, ну, більш-менш зрозуміла, але тут треба буде вже стейкати і так далі. Зараз ми до цього перейдемо. Ну, давайте я піду поки що на Galxe, це дві окремі. Знову ж таки, щоб не губитися в моїх словах, вам потрібно просто відкрити телеграм-пост, ось так, щоб він у вас був, і ви все зрозумієте, про що йдеться. В принципі, нічого тяжкого. Просто тут, доки тут іде транзакція, нам потрібно трохи почекати для того, щоб... Так, а можливо, я щось не підтвердив, чи...
Чи все добре? Ні, ніби все добре. Так, так, так. Друга фаза, тут просто шістсот поінтів. Тут потрібно також виконати умови, але дивіться уважно, того що ось ці також снапшоти, вони, мабуть, числа тридцятого там тільки будуть, як повідомляла раніше команда про минулу фазу. Так само може бути і тут. Тут також часу є, є в нас до першого липня. Тут уже трошки, трошки навіть простіше. Так, у нас тут до, дойде транзакція зараз. Залишилося п'ятнадцять блоків. Це ще ми робимо вивід. Тому так. Все, що вам потрібно буде, це чекати, чекати і чекати, доки це все дійде. Тому що вам треба фіналізувати транзакцію, бо потім може, ну, ви можете згубитися в тому, що ви робите. Тому що якщо ви не підтвердите потім транзакцію, вони будуть ставати одна за одною в чергу. Якщо ви, наприклад, робитимете з цього самого гаманця е, наступну фазу тестнету, то у вас мало що вийде. Я думаю, що тут зрозуміло, тому вже трошки почекаємо. І я вам покажу просто сам принцип, а потім поясню, як це працює далі. Тобто вам а, три взаємодії: ефір, ем ес ен еф ті і ем сі кю. Давайте дочекаємось, десять блоків залишилось. Це в нас все, що стосується першої кампанії. Не хочеться робити такі довгі відео, але по-іншому, мабуть, не вийде. Нарізати їх також не хочеться, тому що це все віднімає час. Краще зробити ще один аккаунт в altlayer. Чекаємо, вісім блоків залишилось, а потім підемо до другої фази. Ну, в принципі, тут у нас що? Додати, приєднати гаманець до Beacon Layer. Угу. Дочекаємося, шість блоків залишилось, і ми потім зможемо фіналізувати вже цю транзакцію. Але це все відбувається, єдина проблема, що це відбувається дуже таки довго. І вже одинадцять хвилин у нас йде відео. чотири блоки залишилось. три блоки.
Два, і ми нарешті зараз закінчимо. І всі такі ось, от єдине, що, що вам потрібно буде чекати, ну, тобто ви ось будете виводити ефір, потім ось ці ен еф ті-шки заводити, виводити. Ось це трохи займає часу. Все інше, в принципі, в межах допустимого, все швидко робиться. Так. Ready to withdraw. Давайте міняємо на Sepolia. У нас може не одразу змінюватися. Так, і нажимаємо фіналізувати вивід. Тобто вже виводимо. І тут також треба підтвердити транзакцію. Ми її підтверджуємо. Також займає якийсь час, але тут вже недовго. Можна навіть прискорити. Є. Зроблено. Тепер, отже, показую. Нам потрібно буде надепозитити ефіра, Multi-Sequencer Test Token, Multi-Sequencer Test ен еф ті, а потім займатися ось чим. Виводити точно таким же методом. Тобто депаємо ефір, Multi-Sequencer Test Token і Multi-Sequencer Test ен еф ті, а потім виводимо і також ось так кожну чекаємо, доки транзакції можна буде фіналізувати. Можна їх, мабуть, повідправляти, але я не знаю, чи не буде провисів із-за цього, тому якось так. Отже, з першою фазою це, в принципі, все. Пояснив. Нарешті закриваємо цю тему. Далі, наступна фаза, як я вже сказав, переходимо на Beacon Layer. Нам треба буде в крані, знову ж таки, все в пості, все дуже зручно. Ви можете в крані отримати alt е, токени. Так, я сьогодні вже клеймив, тут нічого тяжкого не буде. Е, треба змінити мережу на Beacon Layer. Ну, ви коли під'єднаєтесь сюди, вам запропонує, тобто MetaMask сам е, додати Beacon Layer, і ви так зможете. Так, е, далі вам потрібно просто вибирати тут валідатора. Ви коли зайдете, у вас буде, мабуть, одразу вже пропозиція.
Вибираєте валідатора. Бачимо, що мінімально один альт можна заделегувати. Делегуємо одну монетку alt. І, в принципі, вам потрібно просто дивитися, скільки мінімум для делегації. Делегуємо alt. Готово. Друга фаза взагалі дуже швидка. Тільки є одне, що довго може врапатись ефір, але, по-моєму, у мене із-за того, що велика була в транзакції, ну, велика черга в транзакціях. Після того, як ви знову повертаєтесь до того, що вам потрібна Ethereum Sepolia, я вже вам розказував, як її отримати, все є в пості також, і нам потрібно буде врапнути із так, тут бачимо, що у нас заделегувалося, так розумію, чи ні? Да. Ану. Чекайте, чекайте. Чомусь недоступно для... Зараз, секунду. Ага, ні, вже, вже є, вже заделеговано, то воно просто не оновилось. Далі, наступним а, кроком у нас є врапнути ефір, тобто перевернути з ефіра в ве е те ха і застейкати його. Як це зробити? Тут нам в першу чергу потрібно буде зайти ось сюди на ве е те ха AltLayer. Повертаємось в мережу Sepolia. Із Sepolia вам потрібно просто буде перевернути цей ефір. Після того, як ви його перевернули, вам потрібно піти на сайт для стейкінгу врапнутого ефіру, і ви приєднуєте гаманець. Так, є. І просто апрувите. Я тут, тут ось застейкав. Перша транзакція approve, друга транзакція stake. І потім можна ще й клеймити реварди. Ось, наприклад, ось так. Давайте. Rollup Staking Portal. І ми можемо тут забирати винагороди. Ну, це так, чисто для активності вже в мережі. Так? Є. Це все зроблено. Тепер тут всі завдання виконали для поінтів, е, і верифікувати ви зможете тільки після снапшоту. Я думаю, що він буде також після тридцятого червня. Тому нарешті ось так робиться все в AltLayer. Ссылка буде в описі під відео, посилання буде. Переходьте, будь ласка. Також не забувайте, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що тут інформації досить цікавої дуже багато. Тут ось AltLayer, п'ять, Ось цей п'ять ір, е, потім DuckySwap, zksync Name Service, багато чого, дуже багато всього знаходиться в Телеграмі, Taiko, Testnet, все це є в описі під відео. Переходьте в Телеграм, підписуйтесь на Інстаграм, на цей YouTube, а також на основний. Всім дякую за увагу, всім гарного заробітку і всім до побачення.